двадцять шостого травня в селищі Хорошів Житомирської області відбулася зустріч з рідними військовополонених та безвісти зниклих. Родичі мали змогу отримати відповіді на питання, які їх найбільше турбують.
Ну, я розшукую свого племінника, Дураву Віктора Миколайовича. Він сирота, в нього крім мене нікого немає, я його рідня тітка. Зник він п'ятнадцятого березня. Сповіщення у мене це п'ятнадцять кілометрів від Курахового, село Андріївка. Все з тої пори, документи всі подані, подано все, всі можливі інстанції. От єдине ще координаційний штаб при уповноваженому з прав людини потрібно подати. Ну, цю інформацію, в принципі, що мене цікавила, я її отримала.
Я розшукую свого чоловіка, зник двадцять четвертого нуль четвертого двадцять четвертого в місті Урожайне, Донецька область. Ми вже розшукуємо рік, ми не можемо, куди я не дзвоню, куди я не добиваюся, на всі зустрічі, ніяких новин немає про нього. Дуже прошу вас допомогти. Його чекає маленька дитина вдома. Вона, вона вже буде йти в перший клас, у нас згорів будинок. Ми не знаємо, як жити нам далі.
Сестра зниклого безвісти військовослужбовця Зе Се У, який зник вісім місяців тому на Покровському напрямку. Отримала акт розслідування, де підтверджується його зникнення безвісті, і маю таку інформацію з цього акту, що він до кінця захищав цілісність і незалежність нашої держави.
На Житомирщині це наймасштабніша зустріч з рідними військовополонених та безвісти зниклих. Загалом доєдналося понад шістсот людей.
Сьогодні у нас відбулася чергова, це вже четверта зустріч з сім'ями військовополонених безвісти зниклих, яка організовувалась мною як представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Житомирському регіоні. Хочу сказати, це найбільша зустріч з чотирьох, тому що фактично зареєстрованих було триста вісімдесят сім людей, а завітали на зустріч відповідно до реєстрації шістсот людей. Тобто ж понад шістсот там. Всі питання стосувалися безпосередньо максимальних заходів для пошуку безвісті зниклих та е, полону. Крім того, ну, звісно, у нас відбувся тільки обмін тисяча на тисячу. Е, відповідно до цього обміну з Житомирського регіону, це офіційно підтверджена цифра, двадцять сім людей за три дні повернулося саме з Житомирського регіону.
Обмін всіх на всіх – пріоритет для держави, наголошує народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Україна продовжує наполягати, і це для нас пріоритет повернення кожної і кожної на обміну всіх на всіх. Ми вважаємо, що це був би логічний крок, і це був гуманітарний крок щодо того, якщо ми рухаємося до завершення війни. І, власне, Такі зустрічі важливі, тому що ми чуємо на них проблематику, а саме це, на жаль, неналежне спілкування, а я б навіть сказав, зловживання, да, посадовцями у спілкуванні з родинами. Це стосується і Національної поліції, це стосується і військових частин. На жаль, є такі ситуації, коли там втрата певних біологічних матеріалів або неналежне там прийняття документів, реєстрації заяв. Я вже мовчу про те, що там родини іноді не можуть тижнями чи місяцями дозвонитися до тих посадовців, які їм необхідні для того, щоб а. Розуміти хід розслідування, б. Отримати якісь довідки. Тому, власне, і як народні депутати присутні в рамках там своїх повноважень будемо реагувати. І сьогодні, як і завжди, ми по ряду фактів отримали письмове звернення для того, щоб ті чи інші питання допомогти вирішити родинам.